Небезпека на Говерлі. У Карпатах з обледенілої гори зірвався турист. До рятувальників 38-річний чоловік звернувся близько 4-ї години ранку. Мешканець Дніпра рухався по зеленому маршруту. За допомогою спеціального спорядження надзвичайники підняли чоловіка, а пізніше супроводили його до підніжжя гори.
12 травня в другій половині дня рятувальники залучалися для допомоги жительці Івано-Франківська, яка під час спуску з гори Хом'як, а саме по червоному маршруту, травмувала ногу та не могла самостійно продовжити рух. Гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої жінки 1997 року народження, надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам. З початку року вже проведено 39 пошуково-рятувальних операцій, в ході яких врятовано 38 туристів.
Наразі, кажуть рятувальники, значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом. Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо. І щоб уникнути травмування, рекомендують туристам утриматися від походів цим шляхом.